Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ранкова канапка у нас сьогодні, пані та панове. Мишка. Ми готуємо мишку справжню, щоб вона була схожа на мишку, щоб вона думала як мишка, щоб вона жила як мишка. Все просто. Беріть отаке печиво. Це реально таке банальне печиво, дуже продається в будь-яких магазинах. От, і ми робимо тільця мишки. Дуже просто все.
Давай спочатку галявинку зробимо. Це печиво намажемо песто.
Галявинку. Ну, яку галявинку? Це ж мишка. Це у неї жирові жирові.
Ну, для мишки вона так сидить серед травички, розумієш?
Ну, як це називається? Коротше, це реально зараз буде просто шок. От просто шок. Подивіться, що треба взагалі. Ви зараз бачите все тут, але подивіться, може, на екрані, що там треба, от, щоб ви розуміли, що купувати в магазині і що не купувати для цього всього. А мишка – це така пікантна історія вже в приготуванні безпосередньо, не стільки в інгредієнтах. От, тому тут треба дрібна моторика. У кого з ним погано, то давайте змушуйте там дітей своїх робити, там, сусідів. Нель, ти на слові погано дрібна моторика вийшла?
Давай ми. Ну, ми з тобою будемо вдвох за дрібну моторику відповідати.
Ну, з Богом, давай.
Знаєш, тільки... А ну-ка, дай я спробую зараз два крекери так візьму.
Давай. Давай, я сюди покладу тільце її.
Давай, давай, давай.
Все. Це тобі тільце. Так, це не тільце.
А я так ще зараз розмащу красивенько.
Ну, давай трошки так. Оп, оп. Так, ну видно, до речі, може навіть не раз цей. Хоча. Все, бачите, є вже, це вже схоже на мишку. Якщо ви раптом не бачите, це схоже на мишку.
Оп.
Дивіться, у неї ще є хвостики.
<laughs>
Да, значить, не думайте, що воно щось у неї там з дупи стерчить, це хвостик. Невідомо що. Можна зробити маленький, можна великий.
Так. І твоїй мишці вуха раз.
Ну, з Богом. Дивіться, от бачите? Так, раз.
Два. Клас!
Так. Ну, прикольно.
Нормальний хвостик виходить.
Нормально, скажи. А в них же у мишей великі хвости, якщо що.
Нормально.
У щурів ще більше, але у нас не щур, у нас...
На, вставляй своїй останній мишці вушка, а тепер робимо очі і носик.
Давай, давай. Так. Тепер смертельний номер, фактично. Минулий раз, коли я робив щось подібне, у мене у тварин було по кілька очей, от, і потім ніхто не хотів їх їсти. Хоча продукти ті ж самі, знаєте.
Так. Оп, оп, оп.
Ой, Нель, так у тебе все виходить, слухай. Так, а давай я хвіст вставлю твоїй.
Раз. Давай, і ось ці також.
А, ця теж безхвостова.
<laughs> І тепер просто
Все. О, бачите, є.
очки.
Так. А ну.
Оп, раз око.
Два. Око трішки відпало за вухо, але нічого.
Ну, так буває. У мене зранку очі випадають інколи.
Ну, дивись, вийшло нормально.
Ні, тут хвіст не підходить. Хвіст не підходить. Останній штрих. Останній штрих. Ну, бачите, яка. О!
Ну, друзі, можна з дітьми, розумієте?
Але я тобі не лізе хвіст. А може, одна без хвоста буде? Одна без хвоста.
Ну, давай без хвоста буде.
Так буває. Слухайте, я офіційно заявляю.
Одна без хвоста, одна одноока.
Офіційно заявляю. Так буває. Ну, в боротьбі око залишила десь там з іншими конкурентами. Так, у тебе зараз буде купа очей у неї. О, молодець.
Ну, трішки, трішки.
Люди, я офіційно заявляю, я пробувати їсти мишей не буду. Нель, будь ласка.
Добрий день.
Ну що, добрий день?
Чому це раптом? Чому це раптом?
Тому що вони занадто схожі на справжніх. У нас вийшло з тобою. І я не можу собі дозволити.
Це ж плавлений сир, слухай, ну це ж смачно. От бачиш, як ти мене підводиш, я маю пробувати, так?
Що я підвожу? А що ти не хочеш?
Носик.
Не хочеш пробувати? Ну, з'їж мишу.
Ну, все добре, без хвоста, розумієш?
Ну, з'їж мишу. З'їж мишу.
Бачите?
Угу. Ну як?
Прикольно, до речі. Разом з соусом песто класне поєднання.
Так, ну що?